Привіт, творчі люди! Сьогодні у нас буде незвичний випуск. Я сьогодні хочу розглянути питання, які часто до мене приходять у Директ від дизайнерів-початківців. Вони є досить простими та досить цікавими. Наприклад, перше питання – це коли варто реєструвати ФОП та торгівельну марку. І на це питання я дуже хочу відповісти так. Дивіться, ФОП, торгівельна марка – це все говорить про те, що ви налаштовуєтесь на серйозний, на довгостроковий бізнес. І якщо ви дійсно починаєте свій шлях у фешн-дизайні і плануєте в ньому залишитись, тоді точно потрібно, тоді точно потрібно реєструвати торгівельну марку, тому що вона реєструється на протязі півтора-два роки. І чому це потрібно робити? Тому що якщо ви вигадуєте дуже класну назву і хочете, щоб вона була тільки у вас і ви мали на неї всі права, тоді дійсно треба реєструватися. І, наприклад, ви можете побачити дуже багато українських брендів з однаковими назвами. Чому так відбувається? Тому що вони просто обирають гарне слово. Я не буду називати ці, ці назви, але їх дуже багато а, українських гарних слів, які використовуються різними брендами у різних трохи нішах. Наприклад, це бренд одягу та бренд білизни мають однакову назву. Вони не перевіряють, які є назви на ринку. Вони, звісно ж, не йдуть реєструвати торгівельну марку. І ось, власне, за кілька років, коли бренд вже буде популярний, вони зіткнуться з тим, що така назва вже зареєстрована, і вони не можуть її реєструвати, і, власне, потрібно щось робити, ребрендінг, аби змінити назву та реєструвати вже ту, якої нема у реєстрі. Я гадаю, якщо ви починаєте свій fashion-шлях, п'ятнадцять тисяч гривень на реєстрацію торгівельної марку не є дуже визначним капіталом, який ви можете знайти задля того, щоб відчути себе і свій бренд захищеним та в подальшому не перейматися тим питанням. Наприклад, багато моїх клієнтів, яких я консультувала, вони одразу ж реєстрували свою назву, свою торгівельну марку, тому що вона дійсно в них крута. Хочу поздоровити у цьому відео бренд Лімітовано. Вони зареєстрували свою торгівельну марку. Це дійсно крута назва і дійсно крутий бренд, і я гадаю, що вам потрібно робити як Лімітовано, придумувати гарну, круту назву та, звісно ж, одразу її реєструвати. Що стосується реєстрації ФОП, я розумію, що дуже складно реєструвати е, бізнес, коли він ще не приносить ніяких е, грошей. І тут таке питання, якщо вам це потрібно буде робити задля того, щоб підписувати договори, оренди або ж з шоурумами, або ж ви робите сайт і там потрібна буде платіжна система, то, звісно, вам потрібно реєструвати ваш ФОП як можна раніше. Але якщо ви хочете потестувати, чи зайде, чи не зайде ваш бренд, чи будете ви взагалі розвиватися у цьому напрямку, тоді, звісно, не реєструйте свій ФОП, спочатку зробіть щось, подивіться, чи є взагалі попит на ваш бренд, та взагалі чи вам цікаво у цій ніші розвиватися. Якщо так, то, звісно, задля підтримки своєї країни я вам а, рекомендую реєструвати бізнес якомога раніше. Та одразу ж у ваші прорахунки вам потрібно вносити цю статтю розходів, тому що вона є кожний місяць, кожний рік, тому без цього не може існувати ваш бізнес. Є таке питання, яке турбує багато українських дизайнерів-початківців. Наприклад, ми зареєстрували Інстаграм, на ньому, звісно ж, немає підписників. Чи варто мені накрутити певну кількість аудиторії, там тисячу, дві, три або п'ять, для того, щоб була гарна така, гарне таке число у підписках і бренд здавався більш популярним? Я відповідаю однозначно, ні, не треба накручувати підписників. Я вам рекомендую збирати вашу аудиторію, яка буде лояльною до вашого бренду, хай це буде більш повільним шляхом, але це будуть дійсно ті люди, які будуть в вас зацікавлені, зацікавлені у вашому продукті та а, дійсно будуть купувати а, ваш бренд. Ось ці дві, три, п'ять тисяч нічого вам не дадуть, вони тільки знизять вашу о, статистику, і потім вам буде дуже складно її відновити, поновити та взагалі щось з нею робити. Не треба накручувати підписників. Краще оберіть декілька каналів трафіку, з яких ви зможете отримати ці підписки. Тому що в мене дуже багато є клієнтів, які гадають, що а, якщо мало підписників, не купують. Це неправда. Купують, якщо ви доведете, що ваш бренд є класним, унікальним, цінним. Друге, кожен бренд може зібрати коло себе однодумців, і якщо ви будете працювати на трафік, то ви дійсно наберете аудиторію. Я хочу тут навести приклад мого бренду, з яким я працювала ще до війни, і, власне, вони запустили свій бренд під час війни. Ось це бренд Лінія, бренд жіночої білизни, який за період війни вже набрав півтори тисячі підписників. І це все жива, якісна, класна аудиторія, яка хоч одразу і не купує, але вона може прогріватися за рахунок класного контенту, за рахунок класних пропозицій, і згодом вона все ж таки може стати вашою клієнтською базою. Або вона може рекомендувати ваш бренд іншим а, дівчаткам, які стануть а, клієнтами цього бренду. Тому ні в якому разі нічого не накручуємо.
Робимо повільно, але якісно. Ще одне цікаве питання, чи, чи можливо продавати свій бренд, не маючи соціальних мереж? Насправді це дуже цікаве запитання, тому що всі зараз продають через соціальні мережі або там через, через інтернет. Але є дійсно такі формати, де ви можете продавати свій бренд не е, через соціальні мережі, наприклад, це якісь ярмарки. Наприклад, у Києві це ярмарка «Усі свої», коли збирається багато брендів, і ось, власне, «Всі свої» організація, яка приводить е, клієнтів, яка анонсує цей захід, і вона збирає офлайн людей, які приходять і знайомляться з брендом вже напряму. Вони можуть і не мати ніяких соціальних мереж цього бренду, не бути на нього підписаним, але щось купити, познайомитись і так далі. Тобто, відповідь так, можна продаватись і можна просто віддавати на реалізацію у шоуруми локальних брендів, можна відправляти за кордон. Тобто це все можливо робити. Але, наприклад, якщо на цій ярмарці до вас підходить клієнт, який е, поміряв, але в нього щось там не склалося зараз, або з грошима, або, або у вас з розміром, або щось ще, але він хоче підписатися на ваші соціальні мережі, щоб відслідковувати, які у вас будуть новинки, або написати вам згодом, що він готовий придбати ваш товар, а у вас, звісно ж, немає соціальної мережі. Це дуже погано. Соціальна мережа – це не завжди про продажі, так? Це може бути крутим каналом продажів, але це не єдина, єдине направлення соціальних мереж. Перш за все, соціальні мережі, вони знайомлять бренд з цільовою аудиторією. За допомогою соціальних мереж ви можете поділитись своїми цінностями, розповісти свою історію, а також анонсувати знижки, анонсувати нові колекції, бути, як то кажуть у англійській мові, in touch зі своєю аудиторією, бути близькою з нею, вибудовувати тісний зв'язок з цією аудиторією та взагалі постійно нагадувати про свій бренд контентом, підігрівати цю аудиторію та доводити вже до продажів. Тому, звісно ж, продаватися офлайн, не маючи соціальних мереж, можливо, але навіщо, якщо ви можете вести соціальні мережі та продавати вдвічі більше, формувати свою репутацію, формувати коло однодумців та е, розширювати канали трафіку до вашого бренду. Я гадаю, що ці три питання були для вас цікавими. Якщо а, такий формат відео вам сподобався, то пишіть, будь ласка, свої запитання, будемо на них відповідати у наступних відео. А також я радію, коли ви підписуєтесь та ставите мені лайки. Це дуже сприяє моєму просуванню у Ютубі та взагалі ми ж за україномовний контент, тому маємо підтримувати один одного. Всім гарного дня, бувайте!